Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Я маю право на свою суб'єктивну думку. Ви маєте право її не поділяти, пише волонтерка Анна Оскомина. Почитала ще раз останнє фінальне комюніке типу саміту миру. Порівняно з тими зусиллями з організаціями піару, напруженими спробами придати більшої ваги та роздути очікувані результати цього вашого саміту, пшик та рожеві шмарклі. Він був потрібен з двох причин. Зєля хотів на мить повернути собі відчуття золотого п'єдесталу птатунку 22-го року, а Єрмак бажав презентувати себе як впливова та повновладна особа у вищому політичному бомонді. Тобто цілі цього саміту виключно піарські задля просування двох особистих брендів. Нічого вагомого Україні він не дасть, на війну жодним чином не вплине. Даремний та пустий захід. Я безліч думок та опіній вже прочитала і послухала непереконливо. А Юрій Швець зазначає наступне з нотаток та берегаха посиденьок у Швейцарії. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на важливі зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір. Дивні люди в великій кількості, незрозуміло, де члени делегації, де не члени, а напхом напханим валізами. У тім місті, куди прилітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку і туди випорожнюються ті валізи. Перебування української делегації на саміті миру у Швейцарії коштувало не менше 4 мільйонів доларів, адже всі ці високопосадовці літають виключно бізнес-класом і поселяються в п'ятизіркових готелях. Примітно, що цього разу з огляду те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Поставлено умову, щоб, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх було обмежене число і в обмеженій кількості авосік, тобто валіз. По-друге, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою частку. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього свята життя, а другу половину має сплатити українська сторона. Не так, як ви любите, сказали швейцарці. А сертифікованим чеком тільки з державного бюджету знають, бо вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюють це з бюджету. І таким от чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України. Читай з Іриною Венедіктовою, яких в Швейцарії спіймали за руку при спробі, як би це сказати м'якше, провести нетрадиційні транзакції з замороженими активами Центрального банку Російської Федерації. Тобто, очевидно, за наказом Панкової, котру в свою чергу дуже попросив хтось з Москви зняти, переказати певну суму з замороженого рахунку Центробанку. А от професор Зіновій Брецький підкреслює наступне: наслідки стендаперів Єрмаку саміту для України від донорів і кредиторів очевидні. Створено комісію по боротьбі з корупцією та розкраданнями західної допомоги Україні. Зокрема, у рамках фонду допомоги Україні на 50 мільярдів євро до 2027 року, йдеться у постанові Ради ЄС. Постанова Ради ЄС, основний склад контрольованої комісії ЄС працюватиме у Брюсселі. У Києві для сприяння цій роботі буде створено окремий її підрозділ. У рішенні Європейської ради зазначається, що комісія з моніторингу буде протидіяти незаконному використанню фінансування, наданого Європейським Союзом в рамках програми допомоги ЄС та України, виключаючи боротьбу з шахрайством, корупцією, конфліктами інтересів та іншими злочинами. Боротьба з корупцією має ключове значення для спроможності України вести боротьбу під час війни. В інтерв'ю Суспільному про це розповіла посолка США в Україні Бріджит Брінка. Україна не змогла домовитися про списання частини боргу за євробондами на 23 мільярди доларів з кредиторами, які обухали сюди 23 мільярди комерційного кредиту. А тепер наші завладні іваньки хочуть, щоб їм списали борг, бо гроші просрали в нікуди. Мінфін України заявив, що Україна і соцспецкомітета кредиторів, який передбачає власників майже 20% єврооблігацій, обмінялися пропозиціями щодо реструктуризації, однак не змогли досягти угоди. Переговори тривали з 3 до 14 червня. А чого ж те я не тряпка не домовився на своєму шапіто саміт миру? Там же до халєри було керівників країн-кредиторів. Євробонди України відреагували падінням на відмову кредиторів від списання частини боргу, продемонструвавши один із найгірших показників для ринків, що розвивається. Єврооблігації України ослабли по всій кривій. Зокрема, євробонди з погашенням у 2035 році впали найбільше з квітня до 25,78 цента за долара станом на 9:45 ранку у Лондоні, повідомляє Bloomberg. Не вміють вони домовлятися ні про допомогу, ні про кредити. Необучаємі блазені квартальні західні партнери вже не знають, які меседжі за лідерам надсилати, щоб перестали красти. Що ж, як казав політик Омелян Зеленський може стати першим президентом, який поїде в камеру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.